Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі.
Гороскоп на тиждень з двадцять сьомого січня по друге лютого дві тисячі двадцять п'ятого року для кожного знаку зодіаку. На цьому тижні людство може очікувати на період змін та нових починань. Загальна енергія сприятиме вирішенню давніх конфліктів та створенню гармонії у багатьох аспектах життя. Овен, двадцять перше березня, дев'ятнадцяте квітня. Цей тиждень подарує овнам можливість зробити важливий крок у кар'єрі. Уникайте конфліктів на роботі та більше часу проводьте з близькими. Телець, двадцяте квітня, двадцяте травня. Тельці матимуть сприятливий період для фінансових угод. Приділіть увагу здоров'ю, особливо раціональному харчуванню. Близнюки, двадцять перше травня, двадцяте червня. Тиждень буде наповнений приємними сюрпризами у спілкуванні. Зосередьтеся на творчих проєктах та на нових знайомствах. Рак, двадцять перше червня, двадцять друге липня. Раки можуть відчути емоційний підйом. Це гарний час для родинних справ та відновлення гармонії вдома. Лев, двадцять третє липня, двадцять друге серпня. Леви зможуть блиснути своїми лідерськими талантом. Будьте обачні з фінансами та зауважуйте кожне рішення. Діви, двадцять третє серпня, двадцять друге вересня. Цього тижня діви можуть знайти нові шляхи для професійного розвитку. Слідкуйте за дрібницями. Вони можуть стати ключем до успіху. Терези, двадцять третє вересня, двадцять друге жовтня. Терези знайдуть баланс у стосунках та отримують несподівану підтримку. Вдалий час для початку нових проєктів. Скорпіон, двадцять третє жовтня, двадцять перше листопада. Скорпіони отримують шанс розкрити свої таланти. Будьте уважні до здоров'я та не перевантажуйте себе. Стрілець, двадцять друге листопада, двадцять перше грудня. Тиждень обіцяє нові можливості в особистому житті. Використовуйте час для подорожей або активного відпочинку. Козорог, двадцять друге грудня, дев'ятнадцяте січня. Козороги отримують натхнення для роботи над довгостроковими планами. Приділіть увагу фінансовому плануванню. Водолій, двадцяте січня, вісімнадцяте лютого. Водолії можуть очікувати яскраві зміни у соціальному житті. Дотримуйтесь обережності у справах, пов'язаних з документами. Риби, дев'ятнадцяте лютого, двадцяте березня. Риби знайдуть час для саморефлексії. Присвятіть тиждень духовному розвитку та відпочинку. Цього тижню зірки обіцяють багатьом знакам зодіаку цікаві події та нові можливості. Не бійтеся ризикувати, але зберігайте рівновагу усьому. Бережіть себе та будьте здорові!